Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, двадцять четверте листопада. В студії Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. На території Івано-Франківщини розгорнули пункти незламності. В Україні тривають обговорення, коли відзначати Різдво. Подушки, теплий чай і печиво у Коломиї провели оригінальний благодійний літературник. Тепер про це та інше більш детально. На території Івано-Франківщини розгорнули пункти незламності. Тут люди зможуть зігрітися, скористатись інтернетом, зарядити телефони та інші прилади у разі тривалого відключення світла. На Прикарпатті вже працюють вісім мобільних та сто двадцять шість стаціонарних пунктів. Більше розповість Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації.
Мобільні пункти незламності знаходяться два у місті Івано-Франківську, в Коломиї, Калуші, Надвірній, Яремчі, Косові та селище Верховина по одному пункті незламності. Це спеціально облаштовані намети, де можна зігрітися, зарядити телефон, скористатися інтернетом та випити гарячого чаю. Також тут можна буде дізнатися, де працює найближча заправка, банківське відділення, аптека, магазин. Спеціально для дітей у цих пунктах створені ігрові куточки із розвиваючими іграми та розмальовками, щоб малеча могла цікаво провести час і, головне, зігрітися. Це все абсолютно безкоштовно і цілодобово. В цих ста двадцяти шести стаціонарних пунктах незламності, які розгорнуті в народних домах, амбулаторіях, школах, дитячих садочках, будівлях Де Ес Ен Ес, районних військових адміністраціях та обласній військовій адміністрації, є також всі базові послуги, як і у мобільних пунктах. На сайті незламність крапка гов крапка ю а розміщено мапу таких пунктів по всій країні. Вона постійно оновлюється. Усі ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв, враховуючи терористичні атаки ворога. Допомагаючи один одному, усі ми разом зможемо пройти цю зиму. Слава Україні!
Справжня річка текла сьогодні вулицею Січових Стрільців у Коломиї. Керівник водоканалу Славомир Зумер каже, під час будівельних робіт було пошкоджено водопровід. Та ж мешканці залишились без води у своїх оселях, а автомобілісти долали маршрут крізь водяні потоки. Для того, аби ліквідувати проблему, комунальникам знадобилось кілька годин. Патрульна поліція Івано-Франківщини опублікувала поради для батьків та закликає їх постійно контролювати дозвілля та місцезнаходження своїх дітей. Зокрема, рекомендують батькам не залишати дітей без нагляду і стежити, щоб діти не грались поблизу проїзної частини. Звертаються правоохоронці і до водіїв із проханням бути максимально уважними.
Працівники поліції закликають батьків навчати дітей спостерігати за дорогою та транспортом, аналізувати різні дорожні ситуації. Не дозволяйте дитині до чотирнадцяти років виїжджати на дорогу загального користування на велосипеді, самокаті чи інших засобах. Закріпіть на одязі своїх дітей світловідбиваючі елементи. Це зробить їх помітними для водіїв у темряві або умовах обмеженої видимості. Правоохоронці застерігають і водіїв, наполегливо рекомендують. Помітивши поблизу проїзної частини дитину, знизіть швидкість та будьте максимально уважні і обережні. Також будьте уважні під час руху дворовими територіями та проїзду перехресті пішохідних переходів. Пам'ятайте, діти дуже рухливі та імпульсивні, багато з них не вміють передбачати небезпеку та правильно оцінювати дорожню ситуацію.
двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня в Україні тривають обговорення, коли відзначати Різдво. Чи зміняться дати усіх церковних свят із впровадженням відзначення двадцять п'ятого грудня Різдва? Коли готувати кутю та колядувати? Про це говоритимемо у програмі «Нові правила» цієї п'ятниці на телеканалі ен те ка. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Далі в ефірі думки коломиян із цього приводу.
Значно двадцять п'ятого грудня.
А чому?
Ну, тому що як вся світ, вся Європа.
двадцять п'ятого грудня.
А чому?
Так, як усі люди, а не з москалями. Це для кожного особисто, мені здається.
двадцять п'ятого грудня я завжди відзначаю це Різдво.
двадцять п'ятого грудня.
А чому?
А мій чоловік поляк.
Кілька слів.
Я навіть не знаю, що. Не знаю навіть.
двадцять п'ятого.
А чому?
Разом з цілим світом.
Ще не визначилась.
сьомого. сьомого числа. Чому?
І двадцять п'ятого будемо.
Двічі будете, так?
Обов'язково, двічі будемо.
Подушки, теплий чай і печиво. У Коломиї провели оригінальний благодійний літературник. Вірші та музичні композиції глядачі слухали у невимушеній атмосфері, адже замість крісел сиділи просто на підлозі. Усе бачили мої колеги.
Якби я міг перевести годинник, Не на годину, а на сотні літ, то неодмінно б я туди поринув, де зародився мій козацький рід.
Квартирник на подушках розпочинає своїм виступом поет та просвітянин з Миколаєва Олександр Мачула. Далі в програмі музичні композиції від виконавців Артема Паучака та Степана Горбика. А ще вільний мікрофон, аби кожен охочий міг презентувати присутнім свою творчість.
Мета – зібрати кошти на З С У, ну і якось для молоді реалізувати себе. Тут буде вільний мікрофон, який буде проходити, коли будуть могти молодь показ... розказувати свої вірші, показувати свою творчість.
З ініціативою проведення такого оригінального благодійного літературника у Коломиї Марта Таліщук звернулася в молодіжний простір. Там радо підтримали дівчину. Ну а приміщення для заходу надав міський палац культури «Народний дім».
Народний дім завжди співпрацює з усіма організаціями, з молодіжними, громадськими організаціями. І закликаємо всіх, в кого є якісь ідеї, приходьте, радо вас зустрінемо.
Камерна атмосфера при свічках, теплий чай і печиво, неформальне спілкування, нові цікаві знайомства, багато поезії та музики. Організатори мають намір і надалі проводити такі заходи для молоді. Тим паче мета у них благодійна – підтримати українських захисників.
У Словаччині відбувся безкоштовний картинг для переселенців з України. До організації заходу долучилася коломиянка, представниця громадського об'єднання «Військові капелани в Австрії» Люсія Ларес, яка понад тринадцять років живе у Відні. На місці побували мої колеги.
Для мене честь запросити молодь із Австрії, і з України спробувати себе в картингу.
Роберт Вагнер – засновник і тренер клубу «Моторспорт Актив Формула один» в Австрії. Загалом вдалося попрацювати з понад двома тисячами дітей. Близько п'ять-десять відсотків із них переходять у професійний спорт.
В український проєкт ми залучили загалом близько сотні людей. Сюди до Братислави приїхали десь сорок-сорок п'ять.
двадцять четвертого лютого серед інших українських міст під обстрілами опинився й Ніжин, що на Чернігівщині. Оксана Дворнік разом із сім'єю тиждень спускалася в підвал. Коли діти втомилися від такого ритму життя, вирішили – треба виїжджати.
Не можна було виїжджати, тому що було е, з усіх сторін були танки. Але ми взяли дітей, е, написали таблиці, що в нас діти, поїхали до Києва. З Києва ми поїздом е, їхали до Львову. З Львову сімнадцять годин їхали до Польщі. В Польщі дуже гарно всі зустрічали нас, допомагали, ми там ночували на вокзалі, діти коли їли. Потім ми поїхали до Австрії, тому що я закінчувала факультет іноземних мов, педагогічний університет, і ми Ми поїхали в німецькомовну країну.
Оксана із сином в Австрії проживає з вісімнадцятого березня. Попри те, що володіє мовою, все одно відвідує курси німецької. Зараз на рівні Б два плюс. Жінка пригадує, були довжелезні черги на реєстрацію, але українці у Відні всіляко підтримують.
У мене були якісь гроші вкладені з собою, то ми е, знайшли квартиру, і коли орендодавець дізнався, що ми з України, то він нам зменшив трішки ціну. Та як тільки я отримала блакитну карту, яка дозволяє нам працювати, наступного дня я вже пішла на роботу.
Про безкоштовний картинг для українців у Братиславі дізналися з груп у соціальних мережах. В Україні Оксана разом із сином Демидом неодноразово проводили свій вільний час саме на картах, тож із задоволенням вирішили скористатися запрошенням, а в майбутньому, можливо, навіть перейти в професійний спорт. Демид зізнається, чекав на подію два тижні.
Я їздив не дуже багато, я їздив три рази. Е, Мені дуже подобалося, тому я вирішив займатися далі. Тут е, також дуже хороші траси для картингу. Мені подобається тут.
Це вже другий безкоштовний заїзд для українців, розповідає тренерка Формули один, представниця ГО «Військові капелани в Європі» Люсія Ларес. Вона вже близько восьми років співпрацює з Робертом Вагнером у сфері соціальних проєктів і переконує, попереду ще багато цікавого.
По-перше, ми хочемо знайти нові таланти в Україні, якщо вони є, і просувати їх далі по Формулі один. А по-друге, все-таки оцей український дух його підтримати, всіх людей підтримати в Європі, щоб вони не відчували себе ой, як не вдома. У нас готуються нові проекти, інакші проекти, але ми знову ж будемо долучати наших українських друзів. Поки проекти лишаються в сюрпризі, будемо бачити, після Нового року вся інформація вийде.
Із Братислави Юлія Марціновська ексклюзивно для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
І сьогодні о двадцятій годині на телеканалі ен те ка прямий ефір із міським головою Коломийської громади Богданом Станіславським. Пряма трансляція також буде і у соцмережі Facebook на сторінці «Прямий ефір» на телеканалі ен те ка. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!